Всім доброго дня! Сьогодні хочу оставити перші враження свої про бак для води Kenle HT50SS. Відразу при монтажі стикнувся з проблемкою, що ось це кріплення для насоса, воно практично ні на одну із моделей ось такого плану не підходить. Чому? Тому що кожен насос має таку стієчку ззаді, і якщо насос закріпити ось так на отвори, які тут є, ось в такому випадку задня ніжка, вона вже не попадає на кріплення під насосну станцію. І майже кожен насос зроблений таким чином, що ця ніжечка, вона дуже коротка. Ось вона там різьба заходить буквально 5 мм, і цього недостатньо, щоб відкрутити і доставала ніжка до баку. Ось так. Потрібно щось думати. І взагалі, якщо навіть підсунути допереду, ось тут є така виїмка, яка також не дозволить відкрутити і зробити це належним чином.